Допомога тим, хто цього потребує, найкращий прояв підтримки. Зараз я тримаю продуктовий набір, який громадська організація «Територія Добра Поділля» видає переселенцям, малозабезпеченим та багатодітним сім'ям. Ми дізналися, як ці набори забезпечують основні потреби тих, хто опинився в складних життєвих ситуаціях. Видають продукти один раз на 4 тижні для потребуючих на різних пунктах. Наразі найбільше допомоги отримують внутрішньо переміщені особи, які переїхали з Харкова, Херсону, Донеччини, Бахмуту та інших територій, де тривають активні бойові дії.
Кожний місяць допомагають нашим переселенцям і продуктами, і речами, і новими речами. Дуже благодарна за таку допомогу, тому що завдяки вам ми <laughs> живемо.
І крупи, і ну, разне таке все, що дійсно воно потрібне зараз, на даний момент, тому що вживати дуже трудно. Я сама без роботи, не на пенсії ще. Вот. І боляча куча.
Цей продуктовий набір дійсно допомагає вижити.
Громадська організація здійснює волонтерську діяльність з 2017 року. Вже з початком повномасштабного вторгнення працівники забезпечили продуктовими наборами чимало сімей. Кількість виданих продовольчих комплектів сягає майже 50 тисяч. У них включені найважливіші продукти. Крім того, волонтери надають допомогу із ліками, речами та засобами гігієни.
Там є мука, є консерва або там квасоля, або рибні консерви, січка, буває рис, буває гречка, буває макаронні вироби, олія.
Серед волонтерів організації також є внутрішньо переміщені особи.
Приїхав сюди, прийшов за продуктовим набором, ну, в началі війни, знаєте, до території Добра Поділля. І так сподобалось, ну, дивлюсь, людям допомагають. І, знаєте, і сам почав цим займатися, волонтерством. Ну, і дуже, ну, надихає це, і, по-перше, і нові знайомства, і нові друзі, багато таких, знаєте, багато позитиву в цьому житті.
Особисто я реєструю. Хлопці та дівчата фотографують, видають продуктові набори. Набори таки, також волонтери в нас складають продуктові набори на складах. Також у нас відбуваються дитячі свята.
Наразі організація «Територія Добра Поділля» займається не тільки допомогою ВПО малозабезпеченим та багатодітним сім'ям. Відтак їхня база налічує близько 25 проєктів. Один із них заключається в тому, щоб підняти настрій діткам, які зараз знаходяться на деокупованих територіях. Тож волонтери розвозять солодкі гостинці та продуктові набори сім'ям зі сходу. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».